Добрый день. Посмотрите, пожалуйста, будет оккупация города Каменское, Днепропетровская область. Некая тетя Фаня утверждает, что будет. Буду вам очень благодарна. Доброго дня. Я проживаю у цьому місті, і я поки нікуди не збираюсь їхати. І за весь період вторгнення я нікуди не переміщувалася. Тому давайте подивимося до кінця цього року, двадцять п'ятого, так? Чи ворог сюди зможе просунутися? Чи зможе він просунутися сюди? Ну, плани просунутися якось в них є, вони хочуть, так, знаєте, це зробити. Ми розуміємо, що будуть намагатися. І тут будуть намагатися тиснути, провокувати і намагатися пертися, так? Будуть якусь е, роботу робити, але отримувати розчарування. Ну, давайте подивимося, чи до кінця двадцять п'ятого року місто Кам'янське окупує ворог. Ну, це, знаєте, скажімо так, ілюзії якісь, в які багато хто вірить, кінцева відповідь – ні. Ну, тобто, до кінця цього року ні, я не бачу. Тут, ну, взагалі ступор. Так багато спокуси, так багато напруги, будуть маніпулювати, будуть проявляти якусь активність, але окупації я не бачу до кінця цього року, так точно. Так. Ні. Тут, знаєте, дуже багато вони хочуть, але ситуація зависаюча, багато маніпуляцій і розчарувань, в принципі, так? Чи зможуть вони ближче сюди дійти в найближчий період часу, так? Чи зможуть вони сюди просунутися? Чи зможуть вони наблизитися? Теж зависаюча історія, тобто зависаюча історія з рухом і з просуванням. Ні, мені, дивіться, чітко говорять ні. В цьому році я не бачу, але скажу від себе, наскільки я багато чого відчуваю, то в найближчий час я не бачу того. І взагалі я, я більш ніж впевнена, що сюди ближче вони не просунуться. Все буде Україна, і якщо щось буде змінюватися, я обов'язково буду про це говорити. Тому підписуйтеся, переходьте в телеграм-канал, інстаграм, і будемо на зв'язку завжди.